Вітаємо! В ефірі програма «Дружба». Ми почитаємо в ефірі казку «Як звіри вовку допомогли». Авторка Валентина Дергунова, казки гнома на ім'я Джем. Така класна книжечка, подарована харківським дітям-учасникам фестивалю «Щастя творчості». Вони навчаються в позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять. Як звіри вовку допомогли. Якось сидячи у багаття у колі своїх лісових друзів, маленький в зеленому костюмчику їжачок промовив: «Щось я давненько не бачу нашого сірого вовка. Можливо, ведмідь його налякав, чи він побіг із лісу», подумала, сидячи на гілляці, білочка в окулярах. А можливо, з ним щось трапилося? Треба піти подивитися, промовив наймалесенький лісьонок ім'ям Рижик. І звірям нічого не залишалося, як крокувати за ним. Наблизившися до житла вовка, зайчик постукав у двері. І коли ніхто не відповів, звіри пішли його шукати по всьому лісу. Але сірого вовка ніде не було. І лісові звіри вирішили, що вовк пішов кудись далеко-далеко. Раптом єнот почув чийсь стогін. Всі звіри притихли і також прислухалися. «Що це?» – запитав їжачок. «Це вовк стогне», – відповіла лісова мишка, яка знала всі звуки лісу. І звіри побігли туди, де пальчиком вказала мишка. Під великим деревом сидів вовк, а його лапа була у капкані. Ой, звірятка, допоможіть мені, будь ласка, із стоном попрохав вовк. Але як не намагалися маленькі звірята йому допомогти, не виходило у них звільнити вовка із капкану, тому що він був дуже великий, а звірятка маленькі. Іди розбуди ведмідя, сказав їжачок єноту, який завжди носив з собою компас, тому що боявся заблукати. Я боюся втратити дорогу в лісі, відповів єнот. А компас у тебе для чого? Запитали хором звірі. Через кілька хвилин прибіг ведмідь, і звірі всі разом звільнили вовка. Вовк зрадів і кожну звірятко подякував, а особливо ведмідя. Ось яка сила у дружбі. Ось така класна казочка і такі класні ілюстрації. Ви бачите, яка справжня дружба існує поміж звірів. І хочу вам сказати, що ця книжка, авторка Валентина Дергунова, то ця книжечка дуже така добра, гуманна, така з великим, глибоким повчальним змістом, тому що дітей варто змалечку виховувати саме у такій дружбі, коли звіри вовку допомагають, і коли люди будуть допомагати одне одному. З вами була програма «Дружба». Разом з книжкою Валентини Дергунової читаємо українські казки. Дякуємо за увагу!